Усім привіт! Радий бачити. Сьогодні ми у Польщі. Зараз зайдемо в Action i PEPCO. Буде таке відео, що буду купляти. Хотів зробити два різних, але буде одне. І потім ще буде відео з Ікеї. Зараз же були в Макдональдс, купив нову акцію. Дві іграшечки. Зараз прямуємо в PEPCO і Action. Осталося розібратися, де тут що. І буде супер. Торгівельний... О, Action, о, він сам мене знайшов. Як... Якось так пусто, знаєте, у нас ще якісь вазони ставлять чи що. А тут якось пусто, я навіть не знаю. От мій Action. Низькі ціни, дуже усміх. Ура! Добрий день. Не знаю, мені так то нічого тут не треба, але походити, я люблю цей магазин. Ось цей магазин прямо більший, ніж ми були в Слубіці, ну то зрозуміло. Тому от знімаю. От є різні вази. До речі, якось вони дешево коштують, я ж не знаю. Тут всяке-всяке для літа, всякі формочки. До речі, у нас такі, вони по гривень сто десь, а тут набір тридцять п'ять гривень коштує. Ну окей, сорок. А от воно, поки тут літко, літо в розгарі. От тут вже щось є для осені. Так, що тут є вже для осені? Ну, такі аромадифузори, лампи, отакі м'якесенькі іграшечки, ціни бачите. І дивіться, отакі статуетки різні. Нічого собі, вже повна підготовка до осені. Гном такий є великий, є такий м'якенький. Оці йдуть тиквочки. І дивіться, оці йдуть фруктики по сімнадцять злотих, такі вони класні, на декор можна брати. Ну, тут такі як підставки йдуть, пледики вже такі по тридцять, тиквочки по двадцять три. Ну, коротше, вже реально тут гноміки оці класні, вже, коротше, тут все в розгарі. Тут реально купа всього прикольного, допустим, в тих екшенах, яких я був до цього, ну тут такого прям не було. Тут дивіться, такі прикольні чашечки. Тут реально мені подобається асортимент, оскільки я був в різних екшенах до цього, тут не було прям такого класного асортименту, тому отак вам подзнімлюю. Не знаю, чи буду щось брати з осіннього декору. Ну, бо зараз ми приїхали на пару днів, ну, на два дні, то ми без речей, то можна щось собі і взяти. Допустим, тиквочку якусь таку на декорацію вже, звичайно, думаю, буде асортимент потім більший. Але такого гноміка можна. Ну, я ще щось подумаю, може ще щось візьму, поки вам ще трошки обзора зазнімлю. Тут дуже багато всього є для отак виїздів кудись на природу. Тобто ціла-ціла купа. І якісь зонтики, палатки, все, що ви бажаєте. Матраси, подушки, насоси, все. І навіть, дивіться, є техніка. От я не знав. От є, допустим, така попкорниця шістдесят дев'ять цих злотих. Сладка вата. До речі, якось, е- якось, я не знаю, у нас такі десь по дві, по три тисячі. А тут, а тут якось навіть і не так і багато. Може мені взяти таку?
Дивіться. Бо я давно таку хотів, а тут наче і ціна така. В порівнянні з нашою, то тут гарна ціна. Прямо мені подобається така ціна. Не знаю. Тут теж, дивіться, такі всякі прикольні для саду є. Купа всього для саду ще є. Для от мангалу. А оце взагалі мені дуже подобається. Дивіться, які тут кувшини класні всякі. Клас вообще. Можна на подарунок брати двадцять чотири злотих. Там ще такі міні-тарілочки по п'ять. І, звичайно, що йду, напевно, у один з найулюбленіших моїх відділів, це відділ з солодощами. Завжди щось є цікаве. Подивіться, яка тут різноманітність всяких цих. І тут купа всього є. Прям взагалі. І тут всякого купа. Тобто це один з моїх улюблених відділів, бо тут можна багато чого набрати. Є купа всього, навіть такі от міні-печенюшки, міні-печенюшки в шоколаді, коротше, вообще красота. Ну, я не знаю, солодощі якось не цей. Сьогодні не по солодощі, може якийсь такий наборчик взяти, єдине, що на, від... на розпаковку вам в YouTube Shorts. Але не знаю, чи візьму, чи не візьму. Щось якось на цей раз солодощів брати не хочеться. Минулий раз, да, я трошки підскупив, а на цей раз щось не хочеться брати. Не знаю, ще зайду в PEPCO, в PEPCO теж, якщо воно буде велике, то там теж щось є по солодощам. Оце, мені здається, дуже смачні барніки, ну, аналог барні. Ще всякі такі для декору. Блін, чого ACTION ще нема в Україні? Я не знаю. Ну це просто був би рай. Типу, знаєте, тобі щось треба, ти йдеш сюди, і тут воно сто відсотків буде. Я повертаюся до декору, бо хочу все-таки щось прихватити. Так, що б мені таке взяти? Ну, великого гнома брати точно не буду. Такі тикви можна або взяти. Бо поки тут. Е, ну, пледики не. Мені таке не треба. А от, допустимо, такі якісь грибочки. Ну, коротше, я ще щось, щось повибираю і потім покажу. До речі, блін, реально все дешевше, ніж в Україні. Ну, тільки що його тянуть, якщо б на своїй машині. Так, вибрав я собі отакого і отаку тикву. Ну, і тут ще арахіс і тарілочки. Ну, то таке. Так, значить, тут є всякі блокноти, я не знаю, просто ми гуляємо, дивимося, що взагалі є. Е, тут якийсь ще такий декор. Ну, коротше, тут реально тут є все, що угодно. Так що це осінній ні. Вибираю вже осінній декор, буду вам осінню робити контент, так що ждіть. Пухнасті всякі блокнотики для діток є, всяка-всяка всячина. Ще що побачив, воно в мене трошки вже попадало, але я позбирав. Отакі кімнати. Бачите, цікаво.
Такі можна робити, вже їх брати не буду, бо вони попадали. А, це в'язати можна навіть вчитися. Ну, коротше, всякі є наборчики для рукоділля. Я просто ходжу і в захваті від асортименту. Хоч я знову в те місце вернувся, я зараз так подумав, оце все, що я взяв по декору, оце і хватить. Ще добрали на подарунок такий якийсь набір. Я такий ще добрали на подарунок. І думаю, все, більше мені... Оці вже мені не подобаються, бо я їх почав перебирати, вони всі якісь криві. Так, ну і все, да. От такі от покупочки. Ще в мене була ідея взяти такий на подарунок. Ну, думаю, ще не довезу, ну, його в баню. Дуже багато свічок всяких теж є. Даже чупа-чуп свічка є, і велика чупа-чуп свічка є. Оце так да. Є всякі штучні декоративні рослини також є. І є, бачите, є вазочки. Я їх показував, по-моєму, з самого початку. Вже я збився, що показував, що ні. Я думаю, що поки ми тут завершуємо, бачите, ще є багато всяких рамок. Поки ми тут завершуємо. І наступне наше включення, так сказати, буде в PEPCO. О, отут мені вже можна щось придивлятися вам на розпаковку. Всякі-всякі є сюрпризи. Ну, до речі, бачу, не дуже багато. Мені здається, що вони дешевші, ніж в Україні. Ну, тут, тут, скоріш за все, просто магазин сам по собі дешевший так і є. Тому от, показую. Такі розкопки навіть є по п'ять злотих. Прикол такий. А ще подивіться, які є чудові оці всякі, е, всяка їжа оця м'яка. Блін, вона така класна. Так, ще зайшли в Кік, бо ніколи тут не були. Чи розпродажі. Так, зайшли походить. Швиденько, бо ще Ікея і ще у нас PEPCO. Ну, це щось типу теж PEPCO ACTION. Дивлюсь, що тут може бути. Таке всяке. Ну да, таке саме, як PEPCO, PEPCO, ACTION. О. Це таке вигідно, можна щось взяти по одному злотому, да? Що тут є по одному злотому? Прикольно. От в такому я люблю поритися, зараз я це і зроблю. Таких більше контейнерів нема. Тоже, наверное, по одному злотому. Сейчас подивлюсь, що тут є. Ну, короче, нічого тут не дивився, все-таки, ну, понятне дело, поломане. Ну, не знаю, таке собі. Ну, то якщо там мати цілу мастерську, що можна поремонтувати і так далі, то да. Ну, в принципі, це дуже класно, що магазин розпродує, а не просто викидує. Тут уже також є щось до Хеллоуіна. Такі такі тиквочки. Такий набір, що коштує п'ятнадцять злотих. До речі, бачу небагато всього, але щось є. Теж якась посуда на розпродажі.
Одні червоні цінники. Купа червоних цінників, купа розпродажів всякого. Свічки якісь всякі. Дуже багато всього, очі розлітаються. Так, а ну давайте подивимось, наприклад, такі грибочки, по скільки вони йдуть. Вони йдуть по п'ять злотих. Такі от грибочки. Далі отаке от малесеньке, теж п'ять злотих іде. Тиквочка, кстати, ця класна тиквочка. Їжачки, от, допустим, такий великий скільки? Такий великий коштує тридцять злотих. А така тиква. Така тиква іде у нас п'ятнадцять злотих, я так розумію, наче. Ну, дорожче, ніж в Action. Це да. Все, нарешті ми дійшли до того PEPCO. Ледве знайшли його. Подивимось, що тут є. Я думаю, воно як і Action буде більше, ніж от ми були у Слубіці. Тому що Слубіці, ну то взагалі, ну, таке маленьке містечко. А тут, думаю, воно буде велике хоча б. О, і Юск тут є. Ну, в Юск іти не будемо. От PEPCO по виду таке саме. Зараз будемо дивитися по асортименту. О. Знімаю вам ще, як завжди, декор. Подивіться, які класні. А так цікаво, ціни нема. Так, і як завжди, я ж буду шукати, напевно, що то по дешевке, як обычно. О, а тут стелаж вроде куча дешевки. Я люблю таке роздивлятися. чотири злотих щось. Свиня. чотири злоти свиня. Буда сім. А тут всяке разнообразие гірлянд. Ну, от, наприклад, все це для саду, вже це все розпродаж. Друзі, в мене вже була надія, по скільки? По вісім злотих, слушайте, а я, напевно, візьму. Чи таку, чи таку, тому що у нас, ну, навіть в тому Сінсеї дешевому, у нас набагато дорожче воно коштує і набагато гірша якість. А тут дійсно гарні чашки, я знаю, і вони дешеві, і взагалі бомба. І така ще, до речі, є, дивіться. Така йде дванадцять злотих, ну вона гарніша, звісно. Вона, звісно, гарніша. Ще є отакі, я не знаю, рушнички, і більше я осіннього нічого не бачу поки що. Але так бачу, що вже потрошки щось з'являється. Хоча ні, дивіться, ще з'явилися осінні коврики, килимки. Це теж прикольно. Pumpkin latte, ну, це таке арома саше... шафу. чотири.
чотири злоти. Ну, напевно, треба взяти. Арома саше. Хай пахне. Так, бачите, по мілочовки, по мілочовки вже щось якийсь трошки декору є осіннього. Ну, чашку я візьму сто відсотків. Ну, чи, наприклад, вже є такі от формочки для кексиків. Тобто, бачите, вони не поставили це все в один відділ, а якщо б вони поставили це все в один відділ, це б так ефектно дивилося. Вони це так розкидали, воно є, ну, як будто його нема. Не знаю, навіщо так. Ну, так видно, зробили. Вже потроху, що приїжджає, то вони потроху виставляють, напевно. Ще з'явилися вже такі великі свічки по двадцять злотих. Осінні. Ну, я не беру, бо я і так взяв дві чашки, вони і так важкі. І тут ще тр- м, по розпродажу залишається всяке таке от літнє. Літня всяка розпродажа. Ну все, вроді точно нічого осіннього не пропустив, все показав, то, що хотів, сам взяв. Так що отак от. Вже потрошки щось і з'являється. А це теж, дивіться, як тиквочка. Нічого, я ж кажу, нічого не пропустю. Так, все, з торгівельного центру ми вийшли, але відео не закінчується, бо ще ми, напевно, зайдемо е, в Бідрьонку після Ікеї, бо Ікея буде окреме відео. Е, і теж я сюди це вставлю. Яка опиняється, це взагалі гігантський торгівельний центр. Я думав, це щось маленьке, а як опинилося, ні, це здоровезний гі- гігантський торгівельний центр.